Кіровоградська обласна інформаційна служба з актуальних питань жіноцтва на базі бібліотеки імені Чижевського працює вже понад десять років. Основною метою цієї організації є реалізація проекту «Мережа громадянської освіти». Так, завдяки цьому проекту були автоматизовані та забезпечені доступом до мережі інтернет майже всі районні та міські бібліотеки області. І їх спеціалісти навчені працювати з комп'ютерною технікою та вести пошук інформації у всесвітній павутині.
Завдяки саме цьому проекту ми змогли відкрити двадцять п'ять інформаційно-ресурсних центрів на базі центральних і районних бібліотек Кіровоградської області.
Цього року родзинкою проекту стало проведення конкурсу малих грантів серед громадських організацій області. Конкурс передбачав, що ті організації, які презентуватимуть свої міні-проекти, будуть працювати на благо своєї територіальної громади у різних напрямках.
Це і права людини, це і проведення різних інформаційно-просвітницьких кампаній, це організація здорового способу життя людей, це підтримка організацій, які допомагають людям з особливими потребами, це, звичайно, вшанування ветеранів війн, Великої Вітчизняної, ветеранів Афганістану і багато інших напрямків, які є дуже суттєвими для життя нашого суспільства.
Так, до участі в конкурсі було подано понад п'ятдесят проектних заявок із двадцяти одного району області, а у лютому відбулося оголошення сімнадцяти переможців.
У цьому році буде двадцять п'ять років трагедії, Чорнобильської трагедії. У нас, у нашому районі, є таке село Несводково, де проживають люди, які втратили свою батьківщину і переселилися до нас у село. І тому ми вийшли з такою ініціативою, написавши проект «Пам'ять втраченої батьківщини».
Ми хочемо цим проектом об'єднати людей для того, щоб вони могли вільно спілкуватися в онлайн-режимі, в онлайн-режимі у безпосередньо в інтернеті, для того, щоб своїх друзів, своїх знайомих постійно тримати в курсі життя як, як свого села і інших мешканців інших сіл, для того, щоб постійно було спілкування, постійно пам'ять про тих людей і про ті сторінки історії, які дійсно трапилися у ту трагічний, той трагічний день, який вибухнув Чорнобильський реактор.
Завдяки реалізації проєктів буде закуплено комп'ютерну та побутову техніку, а також обладнання для дитячого майданчика. У місцевих бібліотеках будуть облаштовані куточки для ветеранів. І нехай на здійснення проєктів виділено невеликі кошти і на реалізацію відводиться шість місяців, та переможці конкурсу роблять велику справу для наших співгромадян.
Ну, ми будемо працювати.